Ну, і ви знаєте, насправді оцей ось звездопад русского контента, якого не було насправді в 22-му і 23-му році, і, знову ж таки, якщо говорити про взагалі інформаційний ландшафт, у мене було враження, що просто якась радіотиша, просто радіотиша була. Ні батні не було, нічого не було. Ну, якісь невпевнені етери були. Собчак не розчісана приходила в кадр, вони сідали, все це було записано, так знаєте. От як я роблю тут етери, всі етери були так зроблені у творців, які з великими бюджетами завжди робили відео, і тут вони почали вдягати костюм самых больших жертв і плача на камеру, що то там виражали. І от ти спочатку спостерігаєш оцю радіотишу, потім починаєш бачити, як вони розкручують, розкручують ефективніше через соцмережі свою ботаферму, вкладаючи це мільярди і мільярди доларів. І зараз ми бачимо цей величезний вибух, величезний спалах цікавості до російського. Але, знову ж таки, для мене ця цікавість є оцим от бажанням створити ілюзію, що ми всім цікаві. На нас всі дивляться, нас всі хочуть, ми дуже класні. Це, знаєте, це от частина цієї когнітивної війни стосовно того, що українці програли, а росіяни все одно всім цікаві, російська культура все одно домінує і так далі, і так далі. І в це вкладаються неабиякі кошти. І це просто очевидно. Плюс дуже багато контенту, який створює цю ж саму історію з підкріпленням для росіян, для того, щоб вони розуміли, що ми ще не проиграли, в холодильнике нет чего жрать, но зато наши фильмы на русском языке смотрят и радуются.
А еще российские фанаты невероятно радуются, когда актеры говорят по-русски. Не так часто это можно услышать, тем более в зарубежных картинах такого уровня.
Не так часто радуются по-русски.
Твою мать. Дай мне мои яйца. Bitch. Yeah. Сука, дай сюда эти чертовы яйца. Сука. Сука!
Велика русская культура. Ні, і ви розумієте, ну, насправді, у мене колись був бойфренд американець, ну, тобто російська і українська мова для нього нічого не означали. І я коли з ним сварилася, я переходила просто на свою мову, і йому мої образи не були образливі, тому що навіть коли він взнавав слова, які слова він уже вивчив, Ну, для нього вони нічого не означали. І коли ти бачиш ці образи, і ти бачиш цю жінку, яка говорить fuck off і так далі, але вона говорить це по-русски, воно якось так все схематично і какие-то вот, ну, це просто якісь схематичні персонажі. Але ви абсолютно правильно вказали, Данило Федоров, в коментах стосовно того, що разом з надбудовою, яку створюють у сприйнятті і прийнятті росіян, і бажання спостерігати за русскими персонажами, і відсутності будь-якого тертя в сприйнятті цього персонажа, попри те, що Росія тримає першість у тому, що вона держава-терорист, разом з цим також іде надбудова стосовно того, що актори говорять у своїх інтерв'ю. І от, зокрема, наприклад, оце от «они все говорят по-русски і дають інтерв'ю з приводу того, що вони такі русские», і так далі, і так далі. І от головний герой, який грав оцього гея-хокеїста русского, даючи інтерв'ю і розповідаючи, як він вчив російську мову, паралельно ділився деталями своєї біографії. Я перекладу не зробила, не протитрувала, але я перекладу для тих, хто не зрозуміє, що було сказано у цьому відео. Послухайте.
I just always say my go-to, I always say in Russian, I speak Russian really poorly.
Well, to know that is helpful.
Yeah.
You grew up in Texas.
Mm-hmm.
So what part of Texas are you from?
Odessa, represent!
All right. So that is, as names go, the most Russian part of Texas.
About, yeah, just about.
Yeah. So you kind of.
Отже, у своєму інтерв'ю, коли актора запитали, звідки він з Техасу, а хлопець з Техасу, він сказав, що він з Техасу, з міста Одеса в Техасі. І ведучий каже: о, так це найбільш російське місто, це місто в Техасі, яке є, бо Одеса – це ж русский город. І ви знаєте, це от та незрима історія, яку за собою несе будь-який русский контент. Коли русский контент з'являється, він поглинає собою все і присвоює собі все. І найпростіше, що можна дати, ну, найпростіше визначення, яке можна дати стосовно того, чому будь-яка інша культура краща за російську і чому російська культура є дуже небезпечною, ну, це визначення ви почуєте зараз. Це 15 секунд.
Українська культурна дипломатія і українська культура – це є цінність, яку ретранслюємо ми. А російська культура – це є інструмент, після якої йде далі пропаганда і мілітаризація.
Ти або транслюєш певні цінності, або <laughs> використовуєш все для того, щоб зробити ґрунт для подальшої окупації від голів до земель.
І от ми бачимо, знаєте, з одного боку, така невинна історія, дівчинка написала фанфік про якихось хокеїстів геїв, потім придумала русского хокеїста геєм, потім вирішила у 22-му році, в той момент, коли війна з Росії проти України була в найгострішій фазі, видати продовження. Ти написала іще чотири частини після цього, нічого нормального, ніякого русского хокеїста не було, але в 22-му році він з'являється. І в 26-му році знову з'являється книга, і там знову русский хоккеист. Ой, такое совпадение, я там не думаю. А потім з'являється серіал, а потім хлопчик з цього серіалу из города Одесса говорит, что Одесса в Техасе – это самый русский город, потому что Одесса, ну это же Россия. Зараз ви послухаєте ще одне інтерв'ю, ще з однією одесіткою, але народженою в СРСР, тому що атака на Україну відбувається не лише через от такі от невидимі <laughs> нитки окупації, вона також відбувається через шеймінг українців стосовно того, що вони не приймають культурну війну Росії і називають культурну загарбницьку війну Росії загарбницькою війною. Отже, з одного боку, Росія все активніше просуває свій продукт. І, ну, так збігається, що цей продукт з'являється попри те, що Росія тримає цю свій приз першості як держава-терорист. І при цьому цей продукт з'являється попри те, що в 22-му році Росія веде найбільш агресивну війну проти великої європейської держави Україна, і всі спостерігають за цією війною, нічого не муляє, все нормально. Наступний фільм з'являється. А потім, коли українці, уже визначивши, що культура для Росії є просто одним із елементів зброї, активно говорять про це, далі ліберали работают на то, щоб это обесценить.
Действительно, за что негодуют, почему негодуют зрители? Что в этом фильме может смутить? Почему он кажется, например, украинцам комплиментарным излишне?
Вы знаете, меня вся эта полемика, неожиданная вокруг картины, абсолютно обескураживает, потому что это памфлет. Памфлет настоящий, жесткая политическая сатира, спрятанная в оболочку шпионского триллера. Это же очевидно.